Так, тепер вам покажу Бафі, красуню. Випустити, да? Давайте. Вона вже стерилізована, наша красотка Бафі, таке красиве, мордашкін такий, красунечка. Заспокоїлась зразу, да? Да. Ми вечором оце приїхали, чи якась тривога по дорозі, але приїхали, заберемо кошенят, заберемо оцю, її оперували очко, оцю красуньку. Алікса заберемо. І тут у нас кішечка, яку лікую, яку Лена завозила сама, яку е, потрібно ще долікувати. Трошки поганий стан, але нічого, вона вже трошечки краще себе почуває і почала чуть-чуть їсти. А дивіться, як вона нарізає тут круги по ветеринарці. Ах ти, ах ти чудо мале, красунька, така путюнька, така красунька. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, перекидайте другим наші відео. Всім дякую.